Десятеро наших мужніх земляків, мешканців Зміївської громади, що гідно і безстрашно захищали Україну, нині військовополонені. Шість з них боронили Маріуполь. А двадцятеро героїв-земляків наразі вважаються зниклими безвісти. 28 червня у Змієві пройшов благодійний захід підтримку полонених Азовсталі, аби не дати світові забути про наших воїнів, повернути їх живими до родин, а загиблих поховати належним чином. До діячів культурного фронту Зміївщини звернулися представники Ради дружин та матерів воїнів України, жінки зі сталі у Зміївській громаді. Це рідні захисників України, які опинилися в полоні, зникли безвісти або загинули за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу Україну. І наш з вами обов'язок нині зробити все можливе і неможливе, аби врятувати кожного полоненого, аби надати більше розголосу, аби знайти можливості, щоб повернути наших хлопців додому. Висоцькі Валентина та Віктор, Власенки Алла, Петро та Ярослав, Бікетова Валентина, Зозулі Павло та Світлана, Прилипко Юрій, Кімнатні Світлана та Оксана. Це імена рідних наших полонених захисників, зміївчан. Вже понад рік вони переживають справжнє пекло, щодня не знаючи, де їх син, тато, коханий чи брат.
Я брат военнопленного з Маріуполя, військової, військової частини 3057. Я буду говорити лише своїми словами, так щоб ви всі ну, зрозуміли, що я буду говорити душою. Я дякую всім, що ви тут зібралися в такий тяжкий для нас час. Ми всі повинні розуміти за подвиг наших героїв, ось як сказала ведуча, велике дякую. Вони 86 днів боронили Азовсталь. Ми розуміємо, який це тяжкий час. У них не було ні підвозу, ні їжі, ні зброї, зовсім нічого. А вони це робили не для того, щоб потрапити домой, там, гуляти, ще щось. Вони це робили за нашу волю, за нашу незалежність. Ми повинні їм бути вдячні, дуже вдячні, тому що ну, зараз ми тут всі, ми живі, здорові. Дякую хлопцям, які не дали піти в атаку далі. Вони особовим складом 5 тисяч стягнули на себе 20 тисяч російських військ. Ви розумієте, яка це велика сума військових? І вони там все одно боролися до кінця. Вони навіть готові були прощатися зі своїм життям. А що ми? Ми зараз їм хоч якось тут допомагаємо в нашій громаді. Давайте всі, я всіх закликаю, будемо частіше збиратися, виходити, повідомляти про них. Ми повинні їм бути вдячні, як я зараз вдячний вам за те, що ви тут зібралися. Я хотів би трішки розказати, як це воно зовсім, коли у тебе рідна людина і ти не мав з нею зв'язку вже 405 днів на весь час полону. Я пам'ятаю наш останній, останній день, коли ми з ним спілкувалися. Я не встиг йому відповісти на три хвилини. Я досі себе за це жалію. Ну, я правда не знаю, мені тепер якось по собі скудно і самого тепер є бажання піти служити, щоб бути вдячним своїй країні. Так що, ну, це все таке справді дуже складно. Ти іноді сидиш, знаєш, вдома там або в ліжку лежиш, і ти розумієш, ти хочеш просто почути голос рідної людини. Просто взяти і почути цей приємний голос, який тебе заспокоїть.
І зібралося тут справді дуже багато людей. Також у нас є родина, у якої дитину або брата, ну, вся родина зібралася, засудили на 25 років. А ми що? Ми хоч щось для цього робимо, щоб їх повернули. Я готовий раді цих героїв, справді, я навіть стану на коліна. Давайте всі справді просто будемо частіше за них споминати. Це все в нашій волі. Ми можемо, це все в наших руках. Ми справді, ми Україна, ми сильний народ. Ми можемо це все взяти правді в свої руки. Тому давайте всі, всі разом будемо їх якось підтримувати, як зниклих безвісті, так військовополонених, так звичайних військових. Ми ж всі розуміємо, що це не вони не для себе це роблять, вони роблять для нас усіх. Тому давайте їм будемо справді просто вдячні. І ще раз. І ще раз велике дякую, що ви тут зібрались. Все, я сказав все, що я хотів. Слава Україні!
Усі зібрані кошти з благодійного заходу рідні герої віддадуть на потреби ЗСУ. З організацією концерту допоміг Зміївський будинок культури. З піснями, що торкалися самісінької душі, виступили народний фольклорний колектив Журавка, Інна Хижняк, солістка гурту Оксамит, творчий колектив Бірківського будинку культури, солістка Аліна Малік, Федір Каушнян та Володимир Черепаха, гурт Сплетіння. Ми певні, що кожен наш воїн повернеться додому на рідну Зміївщину, знов обійми своїх близьких міцно і ніколи більше не покине. А зараз ми повинні говорити про військовополонених на увесь світ. І цей захід це маленький крок до великої мети. Ми чекаємо на вас, сталеві герої. Ми молимося за вас і зробимо все, аби усі почули про наших мужніх земляків. Свободу військовополоненим. Слава Україні! Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.